Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року третього травня у всьому світі відзначають День Сонця. Ініціатором та організатором цієї події стало Міжнародне товариство сонячної енергії.
Привіт, друже! Я Сонце. Сьогодні мій день народження. Тож давай знайомитися. Я найважливіша для людей зірка, яка забезпечує і підтримує життя на планеті Земля. Я далеко від тебе. Щоб доїхати до мене на потязі, життя не вистачить. Потрібно двісті років. А промінчик сонечка досягає землі усього за вісім хвилин двадцять секунд. Я приношу людям тепло, світло, енергію, життя, красу. Чому я випромінюю світло і грію? Бо сонце найближча до землі зірка. Це велетенська розпечена газова куля. Я світило. Без світла рослини б не могли виділяти кисень в атмосферу. Але ж ми дихаємо тільки завдяки кисню. Без світла у людини з'явилася б нестача вітаміну Д, який необхідний для підтримання наших кісток. Кістки стали б крихкими і ламкими. Я тепло. Без тепла наша земля перетворилася б у величезну кулю льоду. Все живе при такій низькій температурі зникло б із лиця землі. Ось я весною, це я влітку, я восени та я взимку. Зараз перевіримо, що ти про мене знаєш. Якого я кольору? Ні, я не жовте і не помаранчеве. Насправді я білого кольору. От дивишся на мене і здається, що немає нічого яскравішого у цілому всесвіті. Та ні, приблизно п'ятнадцять відсотків зірок у галактиці яскравіші за мене. Якого я розміру?
Я сто дев'ять разів ширша за землю. Чи я рухаюся? Більшість із вас говорять, що я нерухомо стою на місці, а планети обертаються навколо мене. Це правда, але не зовсім. Я обертаюся навколо центра галактики. Чи знаєте ви, що я чудовий антисептик? Сонце, а точніше його ультрафіолетове проміння, антисептик. Воно вбиває мікроорганізми, які викликають різноманітні інфекції. Чи знаєте ви, що саме завдяки мені ви живете, харчуєтеся плодами землі, овочами? Чи знаєте ви, що світило сонячної системи неймовірно гаряче? Бажаю усім сонячного настрою!
Андрій М'ястківський, оповідання «Кому світить сонечко». Йду я до дядька Степана, розказує мамі Наталія, і помічаю, зі мною йде сонечко. Я вулицею, а воно небом, понад ясенами, понад черешнями. Прийшла я на дядькове подвір'я, і воно зупинилося якраз над самісінькою дядьковою хатою. То моє сонечко, правда ж, мамо? І твоє, доню, відповіла матуся, а потім лукаво усміхнулася й спитала: а ще чиє? Не знаю, проказала Наталочка, а згодом додала. Але ж до дядька Степана воно йшло тільки зі мною, і навіть додому ми разом вернулися. Сонечко, Наталочка, з усіма ходить, сказала мама. Воно і твоє, і моє, і таткове, і всього села, і всього світу, і світить сонечко всім людям.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає, Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі. Сонечко, сонечко, з неба усміхається, сонечко, сонечко, до малят вітається.